Тож українська столиця сьогодні святкує свій день народження. Пані посол Євросоюзу в Україні Катеріна Матернова назвала свої відносини з Києвом любов'ю, тривалістю в ціле життя. Тому для дипломатки сьогоднішній день особливий. Дивіться далі наше ексклюзивне інтерв'ю з Катеріною Матерновою.
Your Excellency, it's an honor to have you for an interview. And
Ваше високоповажносте, для нас велика честь взяти у вас інтерв'ю. Ви знаєте, що ми проводимо його напередодні Дня Києва. Це вже четвертий день Києва в умовах війни. І багато людей навіть не вживають слово «святкувати», тому що щодня тривають ракетні та дронові атаки з боку Росії. І це справді дуже сміливо з вашого боку та з боку ваших колег приїхати до України, жити та працювати тут, у Києві.
really very courageous of you and your colleagues to come here to Ukraine in Kiev and live here and work here.
Чи було для вас важким рішення залишитися у Києві, працювати тут і адаптуватися до реалій війни?
Was it hard for you to make a decision to stay in Kiev, to work in Kiev? And was it hard for you to adapt uh, yourself to the reality of war?
First, let me дякую за запрошення uh, that uh, to have this discussion.
Спершу дозвольте подякувати за запрошення до цієї розмови.
And before I answer, I just would like to say happy birthday, Kiev.
І перш ніж відповісти, я хотіла б сказати: з днем народження, Києве!
Even if it's a fourth birthday in war, it's still impressive.
Навіть якщо це вже четвертий день народження під час війни, це все одно вражаюче.
Kiev is one thousand five hundred forty-three years old, and, and that deserves uh, uh, recognition.
Києву тисяча п'ятсот сорок три роки, і це заслуговує на визнання.
You asked me whether it was a difficult decision. It was not a difficult decision.
Ви запитали, чи було важко прийняти рішення.
It was a very easy decision. I have worked with Ukraine, with colleagues here for ten years, from uh, eight years from Brussels.
Ні, воно не було складним, це було дуже легке рішення. Я працюю з Україною та колегами тут уже десять років, вісім із них із Брюсселя.
And so when I had the opportunity to come and represent the European Union, it was a very easy decision for me, and I immediately accepted.
Тож, коли з'явилася можливість приїхати і представляти Європейський Союз тут, це було дуже легке рішення, і я одразу ж прийняла цю пропозицію.
Um, it is not easy to live here. I mean, the sirens, the attacks impact all of us.
Жити тут непросто, сирени, атаки впливають на всіх нас.
Very often I sleep on the, on the floor in the bathroom.
Часто я сплю на підлозі у ванній кімнаті.
Um, often I go to the, to the shelter where I, where I live.
Я часто йду в укриття там, де живу.
So it's not an easy, the, the, the war impacts, uh, everyone, but, uh, the Ukrainians are doing it, so, uh, it's only natural to, to be able to be here.
Тож це нелегко. Війна впливає на всіх, але якщо українці це витримують, то й для мене природньо бути тут.
And plus, Kiev is such a beautiful city with, uh, lots of my favorite spots, and we are right now at one of them in front of, uh, Saint Sophia Cathedral.
Крім того, Київ таке красиве місто. Тут багато моїх улюблених місць, і зараз ми знаходимося біля одного з них, перед Софійським собором.
So it's, uh, it's actually great to be here.
Тож бути тут – це насправді прекрасно.
Uh, is the European Union implementing any projects now in Kiev with the Kiev community?
Чи реалізує Європейський Союз зараз якісь проєкти у Києві спільно з київською громадою і чи плануєте реалізовувати нові у майбутньому?
And uh, does it plan to implement the projects, other projects in the future? And what are they?
We have a, we have a lot of projects with the Kiev municipality.
Ми маємо багато проєктів спільно з Київською муніципальною владою.
We work a lot with our, uh, financial institution partners, uh, with whom we do investments projects.
Ми активно співпрацюємо з нашими партнерами з фінансових установ, з якими ми реалізовуємо інвестиційні проєкти.
So, for example, we were, uh, an early investor in, uh, in the renewal of the Of the rolling stock in the Kiev metro. Uh, we are supporting a number of energy efficiency improvements in, uh, Kiev schools and hospitals.
Наприклад, ми були одними із перших інвесторів в оновлення рухомого складу київського метрополітену. Ми підтримуємо низку проєктів з підвищення енергоефективності у школах і лікарнях Києва.
Uh, uh, we have, uh, uh, been backing E I B work with the European Investment Bank work in, uh, in, in Kiev for a number of years.
Ми вже багато років підтримуємо роботу Європейського інвестиційного банку у Києві.
So there is a lot of different projects that we implement, and we will of course continue to do so.
Тож проєктів дуже багато, і ми, безумовно, продовжимо їх реалізацію.
It's uh, very great to hear this, and you know that U S A I D funded lots of projects all over the world.
Дуже приємно це чути. Як ви знаєте, організація ю ес ей ай ді фінансувала багато проєктів в усьому світі.
And in Ukraine, it funded, uh, humanitarian projects, civil society projects, and independent media projects.
Зокрема, і в Україні вони фінансували гуманітарні проєкти, проєкти для громадянського суспільства та незалежних медіа.
Now all these projects are, uh, without funding.
Зараз усі ці програми залишилися без фінансування.
Does the European Union plan to replace the U S A I D?
Чи планує Європейський Союз замінити ю ес ей ай ді?
And if yes, uh, in what perspective and what will be the uh, principles of funding?
Якщо так, то в якій перспективі та за якими принципами буде здійснюватися фінансування?
Let me set the record straight. The European Union and its member states, with hundred forty-five billion euros invested since the full-scale invasion, are the biggest supporters of Ukraine, bar none.
Дозвольте одразу внести ясність. Європейський Союз та його держави-члени, інвестувавши сто сорок п'ять мільярдів євро з початку повномасштабного вторгнення, є найбільшою підтримкою серед усіх.
So we have been, uh, the largest, uh, partners, whether it comes to military, whether it comes to humanitarian, whether it comes to financial support or support to the civil society and independent media.
Тож ми є найбільшими партнерами як у військовій сфері, так і в гуманітарній, фінансовій підтримці, а також у підтримці громадянського суспільства та незалежних медіа.
So all of the sectors you mentioned, we have been, in fact, very active in.
У всіх згаданих вами сферах ми є дуже активними.
So it was not only U S A I D. They may be much better at making, uh, the P R around it than we are, but, uh, for example, coming to independent media, uh, our funding is equal, exactly equal to the funding by U S A I D.
Тож це не лише ю ес ей ай ді. Можливо, вони краще це рекламують, але, наприклад, у сфері підтримки незалежних медіа наш обсяг фінансування дорівнює фінансуванню з боку ю ес ей ай ді.
So we are not planning to replace them. What we have been doing is mapping the areas and the specific projects which would have a problem if their funding discontinued, and we stepped in.
Ми не маємо наміру замінити когось. Ми займаємося тим, що аналізуємо, у яких сферах та проєктах можуть виникнути проблеми, якщо вони залишаться без фінансування, і беремо на себе підтримку.
For example, we were together co-funding, um, Secretariat of the judicial selection process.
Наприклад, ми з ю ес ей ай ді разом фінансували секретаріат із добору суддів у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят.
So we were co-funding it fifty fifty.
Після їхнього виходу ми взяли фінансування повністю на себе.
When they left, we took on funding all of it. Uh, for example, in the area of energy, uh, we were both the biggest funders, so we are we now increased, uh, uh, our, our proportion, but, uh, but, uh, we have a lot of our own projects, so we are not here in the business of replacing.
Наприклад, в енергетичній сфері ми також є найбільшими донорами і зараз збільшили нашу частку фінансування. У нас багато власних проєктів, і ми не працюємо для того, щоб замінити когось. Ми маємо величезне портфоліо підтримки уряду, муніципалітету, громадянського суспільства, незалежних медіа.
We have a huge portfolio of support, whether it's to the government, whether it's to the municipalities, to the civil society, or independent media.
And, uh, with whom the European Union preferred to collaborate more, with central authorities or with local governments?
І з ким Є С більше надає перевагу співпрацювати – із центральною владою чи з місцевою?
We work with both. We work, uh, a lot At the central level, we work on policy issues, on investment issues with the uh, central authorities, and we also work very closely uh, with the local level.
Ми працюємо з обома. Ми багато працюємо на центральному рівні. Ми працюємо над політикою та інвестиціями, і ми також тісно співпрацюємо з місцевою владою.
To give you one example, um, the European Union has been the funder, the founder, the funder and a key supporter of the flag, flagship U LEAD project that uh, has been building over the last twelve years capacity at the local level, and which has, which has offices across uh, Ukraine in all of the hromadas, and uh, we are the main, we are the main supporters.
Наприклад, Є С є засновником, фінансувальником та ключовим підтримувачем флагманського проєкту ЮЛІД, який уже дванадцять років працює над розвитком потенціалу на місцевому рівні. ЮЛІД має офіси в усіх громадах по всій Україні, і ми є основною підтримкою.
So we not only work with the local level, but we also provide a lot of the training, scaling up, capacity building, and for example, through our uh, European Investment Bank partners, we also provide a lot of funding for municipal infrastructure, whether it's water, whether it's schools, whether it's hospitals, et cetera.
Тож ми не тільки працюємо на місцевому рівні, а також надаємо навчання, розвиток потенціалу і, наприклад, ми також надаємо підтримку через Європейський інвестиційний банк для інфраструктурних проєктів, що стосуються водопостачання, шкіл, лікарень тощо.
And uh, in case uh, that Ukraine uh, violates its obligations on its way to the European integration, uh, does the European Union have the instruments to influence Ukrainian authorities, and uh, will it use them if there are such instruments?
Якщо Україна не виконає своїх зобов'язань на шляху до євроінтеграції, чи має Є С інструменти впливу на українську владу і чи буде їх застосовувати? Чи існують такі інструменти?
Я не зовсім розумію, які саме
I'm not sure what, uh, what kind of violations you are talking about,
For
порушення ви маєте на увазі.
but
example, if we don't uh, do reforms.
Наприклад, якщо ми не будемо проводити реформи.
look, the Ukraine wants to join the European Union. Ultimately, it is a choice of Ukraine whether it wants to join and whether it carries out the reforms.
Дивіться, Україна хоче вступити до Є С. Тож це рішення України. Чи має вона бажання вступити до Є С і чи буде проводити реформи?
We are simply saying, in order to move on the enlargement track, you need to do certain reforms.
Ми просто зазначаємо, що для того, щоб рухатися шляхом розширення, потрібно виконувати певні реформи.
So I think the biggest uh, leverage that there is, is uh, a slowdown in the enlargement process.
Я думаю, що найбільшим важелем впливу може бути уповільнення процесу розширення.
But I want to underline that it is remarkable how Ukraine has been reforming even during the war.
Але я хочу наголосити, Україна здійснює вражаючі реформи навіть під час війни. Я казала про це нещодавно на одному заході, що Україна буквально пише посібник про те, як проводити реформи в умовах війни.
I said it the other day at an event that Ukraine is really writing a handbook on how to reform while fighting a war.
Тож ми зараз дуже далеко від сценарію, за якого довелося би щось гальмувати.
So I think we are very far away from a, from a scenario where we would be uh, slowing something down.
And does the European Union have plan B in case if Hungary, for example, Slovakia will block our integration aspirations?
А чи має Є С план Б, якщо, наприклад, Угорщина чи Словаччина блокуватимуть наші прагнення до євроінтеграції?
So far, I don't think that Slovakia has been, uh, uh, my home country, has been blocking anything with the European Union.
Наразі я думаю, що Словаччина, моя батьківщина, не блокує жодних процесів Європейського Союзу.
But uh, uh, we, of course, we will come with plan B's, plan C's.
Але, звісно, у нас завжди є план Б і план В.
That's something that we do very well. But here, I think we are still sticking to plan A.
Це те, що ми добре вміємо робити. Проте наразі ми дотримуємось плану А.
And it is a process where you have to have unanimity indeed.
Це процес, який вимагає одностайності. І зараз ведеться активні дискусії, і ми працюємо над тим, як рухати Україну далі шляхом розширення.
And there are active discussions and active work on, uh, on, on how to move Ukraine uh, further on the enlargement path.
And is the European Union Ready to transform itself into a full-fledged political and economical and military union, uh, where all key decisions are taken not in different capitals of Europe, but in Brussels?
Чи готовий ЄС перетворитися на повноцінний політичний, економічний і військовий союз, де всі ключові рішення ухвалюватимуться не в різних столицях Європи, а в Брюсселі?
I, I, I'm not gonna speculate on the, on the last part because, uh, we are a union of nations, but the very nature of the European Union is something that has been going through huge evolution from the very first beginnings of, uh, steel and coal, uh, union through the European community.
Я не збираюсь спекулювати щодо останнього, тому що ми союз націй, але суть ЄС завжди полягала в еволюції. Починаючись як вугільно-сталевий союз, потім Європейська спільнота і наразі союз із спільною валютою, спільною прикордонною зоною та спільною енергетичною політикою.
We now have a common currency, we have a common border zone, we have common energy policy. There is a number of, uh, issues that have been developing over, over time.
Є ряд речей, які розвиваються протягом всього цього часу.
And I think that especially in the area of, uh, security and defense, we have made a major leap, uh, as a, as a reaction to the uh, as a reaction to the full-scale invasion in February two thousand twenty-two.
Я думаю, що ми зробили особливо серйозний прорив у сфері безпеки та оборони після повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тож я впевнена, що це розвиток і надалі триватиме.
So I'm certain that there is going to be further evolution, but I think that is a far cry from, from saying that you now transfer decisions to Brussels.
Але я думаю, ми ще далеко від централізації рішень у Брюсселі. Це не те, як ми працюємо.
That's not how we work.
Якщо дивитися в майбутнє, чи може українська армія стати основою європейської армії?
And if to look into the future, could Ukrainian army become a foundation for the European army?
Again, I would not want to speculate, uh, uh, on that. What I would say is that, uh, having Ukraine as part of the Union and having Ukrainian army, uh, within the uh, European Union space is certainly going to strengthen the European Union.
Знову ж таки, не хочу спекулювати з цього приводу, але те, що Україна стане частиною ЄС і що українська армія буде у межах європейського простору, без сумніву, зміцнить Європейський Союз.
And that's the main argument that, uh, you know, you are fighting the war for yourselves, but also for us and for our freedom.
Це головний аргумент, адже Україна воює не лише за себе, але й за нас, за нашу свободу. Із Україною в ЄС, із українською армією у Європейському Союзі це буде сильніше об'єднання.
And, uh, with, uh, Ukraine in and with Ukraine army in the E U, we will be a stronger union.
And the last question may be a little bit personal.
І останнє питання, може трохи особисте.
When you came here to Ukraine, what was the most surprising thing for you?
Коли ви вперше приїхали в Україну, що вас найбільше здивувало?
Well, I have been coming to Ukraine for ten years, so, um, I would have to go back to what was my feeling in, uh, in, uh, two thousand fourteen and fifteen, um, rather than when I picked up my post as, uh, as an ambassador.
Я приїжджаю в Україну вже десять років, тому, мабуть, мені варто повернутися до своїх вражень дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, а не коли я почала працювати послом.
What was surprising, um, how the city got modernized, and yet it, uh, keeps its ancient monuments.
Що мене здивувало, як місто модернізувалося, але при цьому зберегло свої древні пам'ятки.
And, and, uh, let me just say that I was first time in Kiev when I was nine years old, which is probably most likely before you were born.
І дозвольте сказати, що я вперше була у Києві, коли мені було дев'ять років, що, ймовірно, було до того, як ви народилися.
So I have had a lifelong, uh, lifelong relationship with Kiev.
Тому я маю відносини з Києвом тривалістю у ціле життя.
It's very nice.
Це дуже гарно. Дуже рада була зустрітися з вами і провести це інтерв'ю. Дякую вам.
Thank you very much. Дуже дякую.
Дуже дякую.
Have a good day.
Гарного дня.
Thank you.
Дякую.